І так, всім привіт! Ми вивчаємо німецьку мову українською без стресу. Зараз, якщо у вас від німецької мови стрес, вдихніть, видихніть і поїдемо далі. Сьогодні тема, від якої у більшості українців все-все-все трясеться. Тема Perfekt. У нас багато часу, ви бачили, відео йде дуже довго. Сідайте, беріть собі каву, розслабляйтесь. Я вам зараз поясню те, що вам вчитель на інтеграційних курсах не зміг пояснити за останній рік. І так, тема Perfekt. Минулі відео, подивіться, є в мене на сторінці дуже багато відео. Ми вже з вами знаємо, що Perfekt – це минулий час. І найголовніша проблема, я напишу тут, Fehler, помилка, найголовніша помилка людей в тому, що вони починають вчити всі-всі-всі теми Perfekt, і в ітогі у людини ось така каша в голові. Це неправильно. Щоб вивчити Perfekt, спочатку треба завжди вчити теперішній час, тобто Präsens. Ось коли ви Präsens вивчили, якщо ви Präsens не вивчили, зайдіть до мене на сторінку, там є відео з першого рівня. Ви вивчили, що ich lerne Deutsch. Я вчу німецьку. Ich закінчення е. Потім ви вивчили du lernst. Закінчення st. Du lernst. Ти вчиш. Du lernst Deutsch. І так далі, далі, далі. Тільки коли ви це вивчили, ми йдемо далі до теми Perfekt. Тобто після Präsens ми вчимо Perfekt. І так, ми знаємо, що Perfekt в нас складається з двох частин. Завжди в нас буде допоміжне дієслово haben, ще буде дієслово sein, але це sein буде пізніше, це набагато менше прикладів. Спочатку дієслово haben. І друге дієслово, його називають Partizip 2, там є спеціальна система, яка називається G плюс Verb плюс T. Тобто G, Verb, T. Це буде форма минулого часу. Дуже складно виглядає, не переживайте, я зараз все це розпишу. Я повторю, це найпростіша тема Perfekt, найпростіший приклади з Perfekt минулого часу.
І так, я це. Ось тут збоку я запишу ще раз правило, як ми робимо Perfekt. У нас допоміжне дієслово haben плюс G плюс V плюс T. Оце окреме дієслово. Дуже складно виглядає, давайте запишемо, що мається на увазі. Perfekt ми завжди вчимо разом з теперішнім часом. Наприклад, ich lerne Deutsch. Я вчу німецьку мову. Тепер з цього прикладу ми робимо Perfekt. Я пишу ich, тут пишу Deutsch. Тобто Perfekt стосується тільки дієслів, дієслова lernen. І тепер з lernen ми маємо зробити дієслово минулого часу з допомогою habe, G, Verb T. Як це робиться? Я беру дієслово lernen. Ось тут я його пишу, lernen. Перше, що я роблю, я прибираю закінчення. Як завжди в всіх дієсловах нам закінчення не потрібно, потрібен тільки корінь lern. І тепер ми додаємо приставку g, буде g, і суфікс t. Gelernt. Все. Ми вже сказали вчив. Тобто ich lerne, я вчу теперішній час, закінчення е, а минулий час у нас буде g і t, g, t, gelernt, вчив. Навіщо нам це haben? Це haben показує, хто це робив. Тобто ich habe Deutsch gelernt. Я вчив німецьку мову. Ich habe Deutsch gelernt. Я вчив німецьку мову. Просто gelernt написати я тут не можу. Тому що gelernt буде усюди однакова форма. Дивіться. Якщо я напишу ще раз gelernt, я форма G Verb T, gelernt. І тут я напишу ich в нас вже було, напишу du Deutsch gelernt, du Deutsch gelernt. Бачите, ich gelernt і du gelernt однакові форми. Тому я обов'язково маю тут написати оце слово haben, яке буде показувати, хто це робив. І буде du hast Deutsch gelernt. Du hast Deutsch gelernt. Ти вчив німецьку мову. Ідемо. Пишу нам правило. Perfekt. Ми маємо haben.
Плюс Verb, haben плюс Verb. Тут у нас ще буде G. І тут T. І ця форма ось так у нас виглядає. Давайте ще G плюс. О, як гарно. Habe і G Verb T – це в нас перфект. Записую приклад в теперішньому часі. Ich mache Sport. Щоб вчити минулий час, ми завжди беремо приклади з теперішнього часу. Ich mache Sport, я роблю спорт. Mache, закінчення E, все чики-пуки. Спочатку я завжди працюю з дієсловом головним. У нас головне — це оце фіолетове дієслово. Haben потім додаю. Тобто ich Sport і додаю G Verb T. У нас дієслово було machen. Я пишу, як завжди, ми завжди пишемо machen. Перше, що я роблю, я прибираю закінчення, як і в теперішньому часі. Ich mache, du machst, er macht. Тут ми прибрали. Тепер ми додаємо G, G і додаємо суфікс T. Тобто оцей gemacht – це оця форма G, Verb T. Verb – дієслово, mach, G, T. Gemacht. І у нас вже є я робив спорт. Тепер напишемо те ж саме з ти. Du. Знову Sport. Du Sport. І ця же форма gemacht. Du Sport gemacht. Ти робив спорт. А навіщо нам ці місця залишаються? Ці місця нам потрібні, тому що gemacht і gemacht однакові форми. Нам треба щось підставити, щоб показати, хто. Ich підставляємо форму habe, habe Sport gemacht. Ich habe Sport gemacht, я робив спорт. Du hast Sport gemacht. Ти робив спорт. Du hast Sport gemacht. Ich habe Sport gemacht, du hast Sport gemacht. Ти робив спорт. Але ніколи, коли ви читаєте, не перекладайте зліва направо. Багато людей починає перекладати «я маю спорт». Я маю спорт. Це невірно, це неправильно. Правильно перекладати «я робив спорт», а habe просто показує, що це я. Так само і тут багато людей перекладає «du hast Sport». Du hast Sport. Ти маєш спорт. Це неправильно. Ти спорт робив, у нас в перфекті завжди дієслово в кінці буде стояти. Du hast Sport gemacht. Ти робив спорт. Давайте напишемо ще декілька прикладів. Ich Mache Yoga. Ich mache Yoga. Я займаюся йогою. Я пишу, ми завжди починаємо з кінця. Ми оце дієслово ставимо в кінець перфект. Ich Yoga. Пам'ятаєте, яке правило? Machen я пишу, як завжди, machen. Machen. Перше, що я роблю, я прибираю закінчення. Зараз приберемо. Залишається mach. Що я додаю тепер? Gemacht. Gemacht вже готова форма. Формула в нас була ще раз G плюс Verb плюс T. G, Verb T. G, Verb T. Приставка G, дієслово, Verb і закінчення T. Gemacht. І тепер треба сказати, що це я буде ich habe Yoga gemacht. Я робив йогу. Напишемо тепер ти. Du Yoga. Я відразу пишу gemacht. Du Yoga gemacht. І тут у нас дієслово du hast Yoga gemacht. І напишемо ще приклад. Він робив йогу. Er Yoga gemacht. Er hat Yoga gemacht. Er hat Yoga gemacht. Він робив йогу. Ось це в нас на другій позиції, це стоїть в кінці. Gemacht. І так, зараз я сподіваюся, вам все зрозуміло, все чікі-пуки. Давайте ще декілька прикладів напишемо. Наприклад, kochen. Kochen – готувати. Lernen – вчити. І давайте weinen – плакати. Перше, що ми робимо, ми прибираємо закінчення. Вони нам нафіг не потрібні. І формула буде в нас. Kochen ми ставимо koch, приставка g, g і закінчення t. Gekocht. Lernen те ж саме, ми пишемо g приставка, корінь lern і закінчення t. Weinen – плакати. Те ж саме прибрали оце, корінь wein, і в нас буде ge weint. Geweint. Плакав. Давайте напишемо дитина плакала. Не будемо писати, напишемо Das Kind weint. Das Kind weint. Ми знаємо закінчення Т, тому що das Kind. Наприклад, у нас буде ich weine, я плачу, ти плачеш, буде du weinst, du weinst, ти плачеш, du weinst, і він, er, вона, sie або воно, дитино це воно, es, буде в нас weint, плаче. І так, das Kind weint, дитина плаче. Тепер, теперішній час у нас є, пишемо минулий час. Das Kind hat geweint. Das Kind hat geweint. Дитина плакала. Напишемо, що я плакав. Ich habe, напишемо, я багато плакав. Тут у нас було hat, тому що das Kind hat geweint. Geweint буде однакова форма, приставка geweint. Ich habe, тому що ich habe. Давайте напишемо вчора. Gestern geweint. Ich habe gestern geweint. Habe на другій позиції, geweint стоїть в кінці. Ось така ця тема. Давайте ще переглянемо, що ми тут з вами робили. Ці форми треба вивчити. Ich habe gekocht, ich habe gelernt, ich habe geweint. Тут у нас ще декілька прикладів. Ich mache Yoga завжди вчіть разом теперішній час, минулий час. Ich mache Yoga, я роблю йогу. Ich habe Yoga gemacht, я робив йогу. Du hast Yoga gemacht, ти робив йогу. Er hat Yoga gemacht, він робив йогу. Всім дякую, підписуйтесь на канал, тут будуть довгі уроки німецької мови на українській. Пишіть в коментарях теми, які вас цікавлять. Відео є в мене ще на каналі. Всім дякую.